Всім привіт, шановні друзі! Сьогодні е, я вам буду розказувати, як працювати в таксі, що для цього потрібно робити, е, чи вигідно працювати на праці таксі. Та перед началом відеоролика попрошу вас поставити лайк, підписатися на канал, мені буде дуже приємно. Граю я на проєкті UKRAINE R P, можете приєднуватися до мене. Тому поїхали! Так, дивіться, спочатку, коли ви зайшли тільки на проєкт, вам потрібно нажати меню О та тут виповнити ось ці два квести. Потім, за, коли ви виповните ці два квести, вам дадеться другий рівень. Коли вам дасться другий рівень, ви приїжджаєте до ЦНАПу і тут м, вже, виходить, влаштовуєтесь на працю, на працю робота в порту. Якщо хочете на другу фракцію, о, працю, можете вже на кур'єр Glovo. Но, звісно, лучше працювати на роботі в порту, тому що там дають більшу зарплату. Ось, коли ви нажали, що робота в порту, ви нажимаєте влаштуватися і все. І потім їдете, виходить, берете навігацію, тут у вас буде робота. І тут у вас буде працівник на порту. Тут ви позначаєте найближче та їдете на порт там працювати. Коли ви попрацювали хвилин п'ятнадцять-двадцять, то бачите, що у вас новий рівень, а саме третій рівень, тоді ви вже можете працювати у таксі. Сьогодні я буду працювати в таксі та покажу вам, що робити та як, виходить, доставляти клієнтів, щоб все буде, було добре. Так, добре, давайте в центр зайнятості сюди заходимо. І тут е, у вас буде, виходить, таксі Болт. От, ну я вже влаштувався на цю роботу. Тому, виходить, виходимо з ЦНАПу та ставимо мітку. Вже нам потрібно приїхати на ось тут таксі з компанії Bolt. Найближче, та їдемо туди. До, до такси, до таксі Bolt. Коли я приїду, я вже вімкнусь. Так, шановні друзі, ось я вже і приїхав до таксі Bolt. Коли ви вже сюди приїхали, ви Альт, і тут у вас буде почати зміну. І все, вам дається авто. Та зараз я вимкну звук. Вам дається авто, та ваша задача забрати клієнтів та возити їх в по джі пі ес, получається, по місцю. Ось зараз я заберу першого клієнта і ви побачите, як це.
Так, ось ми вже і приїхали до нашого клієнта. Ось під'їжджаємо, все, він сідає в автомобіль. І ми їдемо, получається, на слідущу точку, коли, куди його потрібно відвести. Тільки запам'ятайте одне правило. Не потрібно в роботі таксі, таксі врізатися. Тому, тому що якщо ви будете врізатися на роботі таксі, то вам за це буде писатися штрафи. І вам вже е, ці штрафи потрібно буде оплачувати у самій роботі таксі. Так, ось ми вже і привезли нашого клієнта. Хоп, все, під'їжджаємо на мітку, він виходить і все. Е, і вже в кінці відеоролика я вам покажу, скільки я заробив. Так, їдемо на слідущу мітку. Так, ось наш, наш наступний клієнт. Під'їжджаємо і все. Зараз я зроблю, виходить, поїздок п'ять. Я вже зробив одну поїздку, а саме чотири поїздки зараз зроблю. Е, і вже покажу вам результат. А ви це вже побачите у швидкій е, зйомці. І так, шановні друзі, я вже зробив п'ять успішних рейсів. На екрані ви бачите суму, яку я заробив. Це За хвилин так десять я заробив таку суму, саме п'ять рейсів зробив. Що я хочу сказати, що ця робота дуже прибильна, але ще прибильніше буде робота далекобійника. Якщо ви хочете, щоб я вам показав, як працювати далекобійником, тоді напишіть мені це в коментарях, та я може буду зроблю цей, цей відос. Тому не забуваємо залишити лайк під відосиком, підписатися на мій канал. Все, всім гарного дня, всім до побачення!